Так, друзья, всем привет! Сьогодні ми варимо ворота. Приварили внутрішній уголок, казав, що будемо, ну, та ну беушний. Приварили. Отака вже конструкція. Поприхвачували, поварювали. Тоді ставимо, розрізаємо по центру. Трохи лишнього. Пиляє на завіси вуха. Ось такі завіси. Ну, вже каркас зробили. Сьогодні ще завісим. Поприварюємо вуха. Отакі вони получилися. Тут що полу немає, поганенько, на шлакоблоки поки виставили. Є у нас ще отакі ось уголки. Купили нову маску. Тоже Інтертул. Отакі уголки підставляємо, воно придержує нормально. Ну а так, вже робимо ворота. Потихеньку. Зараз він випилює вуха на завіси і буде уварювати. Такими електродами пользуємося. Моноліт. Оті, ну що держать, в Аврорі купляли. Я ж кажу, тут оставили 2 см, тоді розріжемо і там розріжемо, і будуть вони відкриватися. Більше вроді нічого не будемо сюди наварювати. Я думаю, що цих розпорок хватить. І листи в нас двойка, не товсті. Тут поуварювали все, сюди ще будемо кидати пластини такі рівні, сюди забивати, щоб держало. Тут і туди наверх. Так же ж само.
Тут аж теж так же ж само. Ну, ми сюди беушний, ну він нормальний, держиться. Він теж товстий. Просто що ржавий. Ну, був, поставили, щоб не валявся. Тут же ж так же ж само придавимо так. І розпорка буде. Отак. Отака конструкція. Ну, зараз буде варити завіси, теж підзніму, покажу, як воно виходить.
Было. Тихенько. Ще разок.
Так, отпилюємо опять ці вуха. Отакі завіси у нас получилися. Ще гарячі. Отакий шов. Зараз ще дві завіси робимо. І шабаш. Уже темно. Зараз дороблюємо завіси. І на сьогодні шабаш. Отакі ворота получилися. Потихеньку зробили. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.